У ніч на третє липня армія Р Ф атакувала Україну п'ятдесят двома ударними Б П Л А та безпілотниками-імітаторами. сорок з них знешкоджено. Влучання зафіксовані в багатоповерхівку в Одесі. Травм зазнали шестеро людей. Також атаковано будівлю Т Ц К в Полтаві. Там двоє людей загинули, одинадцять поранено. третього липня в Україні вперше відзначають День армійської авіації сухопутних військ З С У. Вони забезпечують вогневу підтримку, доставку десанту і зброї, евакуацію поранених. Указ про започаткування дати вшанування воїнів підписав президент в січні цього року. На одному з ринків Вінниці поліцейські затримали чоловіка, який погрожував ножем відвідувачеві. Після перевірки в крові зловмисника виявили три цілих тридцять одну соту проміле алкоголю. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Слідство триває. В клінічному центрі інфекційних хвороб з'явиться сучасне інфекційне відділення на тридцять ліжок. Кожна палата буде ізольована з окремим входом, вентиляцією та санвузлом. Пацієнти з важкими інфекційними захворюваннями отримуватимуть допомогу в умовах максимального захисту як для себе, так і для медперсоналу. На Вінниччині енергомодернізували дитячий садок в рамках проєкту Є С «Енергоефективний Гнівань. Енергетична політика сталого розвитку міста». Загалом термомодернізують чотири садочки, створять відділ енергоменеджменту та проведуть тренінги.